Champion, лот номер тридцять п'ять. Ціна одинадцять євро за одиницю. Зараз, секунду, я налажу, а то, угу, да, щоб видно вам було. Дуже багато костюмів та комплектів. Комплект — це мається на увазі, що, наприклад, ну, костюмом ми вважаємо, що, ну, наприклад, ось це у нас костюм. Бо тут і верх, і низ абсолютно, ну, з однієї тканини, однакової якісті і так далі. А комплект це, ось тут, наприклад, це костюм. Да? А комплект це те, що ми збирали самі. От, наприклад, як перший той був у нас. Білі штани, але вони ідеально підійдуть до цього, того верху. Так, коментую з розмірами. Дивіться, ось е, написано, бачите, сезон ес двадцять п'ять. Це колекція двадцять, зразки двадцять п'ятого та двадцять четвертий рік. Сток. Всі ті моделі, які ми вам тільки що продемонстрували, були в розмірі М. Цей костюм розмір три ікс ель. Цей на літо прекрасний варіант, розмір ікс ель. Такий стриманий, знаєте, він, ну, він прекрасний, він дуже класний. Молодіжка, розмір есочка. Так, такий варіант у нас у розмірі L. Так, це колаборація. М-ка. Дуже красивий колір. М? L. Дуже класно. Так, тут, бачите, це ми самі вже комплектували. Тут футболка йде і штани, розмір М. Тут навіть видно, що футболка трошки світліша. Цей костюмчик розмір ікс ель. Класний. Ці костюми у всіх лотах і тільки в розмірі три ікс ель. Ціна одинадцять євро за одиницю. Костюм – це дві одиниці. Плюс доставка з нашого польського складу. То, що ми ці лоти робили на нашому польському складі. Так, дівчата дуже постарались, робили ці всі комплекти. Такі костюми в кожному лоті є. Тут у нас дві одиниці, есочка і L.
Плюс доставка, значить, із Польщі рахується. Орієнтовно М тут у нас. Орієнтовно. Лот виходить десь плюс доставка до ста євро. Так, це речі, які без пари будуть. В них не буде пари. Футболочки, майки такі спортивні. Жилет, до речі, о, деякі чоловіки жити не можуть без таких жилетів, щоб там не було сто десять карманів. Шорти під класні. В кожному лоті у нас ще декілька одиниць бренду Blue вісімдесят чотири. Тут п'ять одиниць. Вони майже всі однакові. Ці моделі в лотах. Це не ап-, це аплікація, а не штамп. Така класна дуже. Так. І рюкзак. Рюкзак також по одинадцять євро. А от аксесуари, які зараз ми вам покажемо, вони по три євро за одиницю. три євро ось ці е, шльопанці пляжні, фліп, фліп-флоп. три євро маленька сумочка. три євро комплект носочки, комплект три євро і три євро шапочка.
Двохстороння.
Двохстороння мені підказують, дивіться. Класно, колір такий приємний. І така от козирьок такий. Отже, ми подивились лот тридцять п'ять. Класний. На зв'язку ваш Луч. Мирного дня!